От Wi-Fi вісім тільки но протестували, T P-Link випустили якийсь там прес-реліз про те, що вони тестували Wi-Fi вісім, і такі, такі гарячі обговорення пішли в нашому чаті, Telegram, TECHNOZON, там, що пора змінювати новий стандарт, Wi-Fi сім не беремо, все, він застарів. Давайте так, трохи реалій. Wi-Fi вісім, ну якщо Wi-Fi сім це вісімсот два одинадцять B E, то Wi-Fi вісім буде вісімсот два одинадцять B N. Я вже бачив е, предотрасльовий стандарт, немає ще затвердженого стандарту, тому давайте заспокоїмось. По-друге, не буде це про збільшення швидкості. Те, що там написано двадцять три гігабіта на секунду у новині, тобто ви можете перейти в наш телеграм-канал і почитати, чи на нашому сайті TechNozon точка інфо про те, що там T P-Link зробила, це означає, що сумарна швидкість усіх пристроїв усередині мережі теоретична буде двадцять три гігабіта. Вони не тестували фізичну передачу даних, вони тестували лише сумарну кількість, ну, знаєте, сумарну швидкість конекту. Це теоретична швидкість, а не практична. І ще вам привідкрию трохи а, таку невеличку тайну. Справа у тому, що Wi-Fi вісім це буде не про швидкість і більше про покриття, бо вони там зменшують завдяки деяким технологіям, про які можна розповісти там на стріму, наприклад, вони зменшують е, затримку і зменшують е, перешкоди на двадцять три відсотки чи на двадцять п'ять відсотків. Я там читав, читав, не дочитав ще на англійській мові, на двадцять три відсотки, здається, мені зменшують саме шум у мережі, тобто обходження цього шуму, обходження цих поміг, і це, в принципі, вплине на покриття і на стабільність зв'язку при е, меш-мережах. Тобто це буде вже отрасльовий стандарт для якихось великих аеропортів, великих величезних площин покриття і все. А стосовно переходу, так вибачте, Wi-Fi сім ще не доробили нормально, його ще він є неповний, повний. І, до речі, Wi-Fi вісім не буде триста, там більше ніж триста двадцять мегагерц ширини каналу і не буде ніякого ефемерного сім гігагерц чи вісім гігагерц. Все таки залишиться два і чотири, п'ять і шість, іншого не буде. Тому давайте так, трохи заспокоїлись. Якщо хочете читати наші новини і отримувати мої коментарі у наш телеграм-канал, чи на наш сайт TechNozon точка інфо, чи на technozon крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь.